Друзі, жодна влада, яка приходила, не зробила аудит. Фізично. Прийшли і нічого не зробили. Їм не важливо, що вкрали, скільки вкрали, хто, ну, попередники, коротше. Потім ці, потім знову попередники, одне й те ж саме, все по кругу. Друзі, я вважаю, має прийти команда, яка задекларує чітко і внятно по пунктам аудит всього. Аудит землі, аудит всього майна, аудит по всіх напрямках. Ми маємо знати, яка ситуація сьогодні з нашою землею, з нашими надрами, з видобуванням, з економікою, з культурою, з освітою, будь-чим. І це дуже просто робиться. Заходять тверезі, нормальні, адекватні українці, які беруть на себе відповідальність і говорять: ми проведемо. І перед виборами ще вже вести перемовини з компаніями, світовими брендами, які проводять аудити. Домовлятися з цим світовим брендом, знаходити кошти. Я думаю, що знайдуться навіть країни, які це проплатять з задоволенням. Я впевнений, потрібно просто промоніторити і побачити, що є країни або організації, які скажуть: ми проплатимо аудит в Україні з задоволенням, щоб ми всі з вами зрозуміли, земля, в якому вона стані, яка використовується законно, яка земля використовується незаконно, яку оформили в законний спосіб, який в незаконний спосіб, скільки її залишилося, чи є можливість забрати її у власність держави, використовувати згідно законів Конституції України, надра наші. Все потрібно описати, все потрібно рахувати. Математика – це наука сухих цифр. Вона не політична абсолютно. Просто включайте калькулятор і все, і немає жодних проблем. Аудит має проходити по всій Україні, по всіх галузях і напрямках. Аудит потрібно провести також в наших каральних органах. А в нашої влади, в кожному кабінеті має бути проведений аудит. І все. Це ж дуже просто. Але цього ніхто не робив і робити вони не збираються. Чому? Тому що це правда. Це правда, яка владі не потрібна точно. Але вона потрібна людям, потрібна нам, українцям. І всьому світу буде цікаво дізнатися, що у нас є, що ми маємо, Що ми можемо продати, що ми можемо поміняти, що ми можемо розвивати. Ну, все ж буде видно, все буде зрозуміло. І до нас будуть відноситися як до адекватних, нормальних людей, як до адекватної країни, де є порядок, де є норми, правила, закони, і воно працює. Отак має бути, друзі. Ну, не по-іншому це не має працювати. Зовсім просто не має працювати. Також дуже важливо це відношення до людей. Це соціальна справедливість. Це має бути чітко і внятно всім зрозуміло, що бідних людей, нужденних, не потрібно зачіпати. Їх не можна тягати по судах, на них не можна заводити кучу справ, бо так комусь хочеться. Якщо бідний, нужденний, стражденний скоїв якийсь злочин, ну, як вважають зараз злочин, так, навіть середньої якоїсь тяжкості, є органи місцевого врядування, і вони мають це вирішувати. Шерифи там, чи хто буде на місцевому рівні, вони мають знайти цій людині норму, правило в законі, який дасть йому можливість відпрацювати, відшкодувати якимсь чином, щоб це було по-людськи. По-людськи. А тяжкі злочини – це інша тема. А от держслужбовців, депутатів, можновладців будь-якого рівня, тих прихватувати зразу. Тільки є щось на них, в суди, в тюрми. На всяких пожарних нічого з ними не станеться. Вони переживуть це. У них грошей достатньо, можливостей достатньо, працювати вони не дуже напрягаються. Бо якщо бідну людину затягаєте по судах, вона втратить здоров'я, якої так немає, яка втратить роботу, останні кошти, можливості. Розумієте? А багатий що втратить? Грошей трохи, нічого страшного з ним не станеться. Якщо його будуть тягати по судах, то він, ну, відпочине просто в іншому місці. І все. Їм що, відпочивати, що по кабакам, що він в тюрмі посидить на сигареті там, відпочине трошки. Нічого страшного. От я за це, друзі, хто підтримує, підписуйтеся, ставте лайки нам, підтримуйте нас, пишіть коментарі. Будемо спілкуватись, друзі. Всім миру, добра.